На стадіоні «Юність» відбувся Олімпійський день бігу. Історія цього спортивного свята починається з кінця дев'ятнадцятого століття, коли заснували Міжнародний олімпійський комітет. Відомо, що саме біг – це основа здорового способу життя і будь-якого виду спорту.
За сприяння міського голови та відділу молоді та спорту Коломийської міської ради проводиться на базі Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер один, тобто на стадіоні «Юність», цей міжнародний день олімпійського бігу. У цих змаганнях приймають участь маленькі діти, починаючи з шести років і, і вище п'ятнадцяти років. Такі змагання масові, і вони мали би проводитися трошки частіше, тому що це залучає до здорового способу життя, і діти розвиваються. А ми розуміємо, що хочемо, щоб була здорова нація.
У забігу взяло участь понад двісті п'ятдесят дітей. Основну частину складали вихованці спортивної школи номер один. Спортсмени з різних секцій випробовували свої сили на дистанціях тридцять метрів, шістдесят, сто і чотириста.
Метою даного заходу є розвиток олімпійського руху в Україні, а також пропаганда здорового способу життя. Хотілося б побажати діткам карпатського здоров'я, здобутків в навчанні, а також, звісно ж, перемоги.
За результатами змагань визначили переможців та призерів. двадцять чотири медалі знайшли своїх власників, а окремо нагородили шістнадцять діток секція гімнастики віком до п'яти років. Організатори заходу сподіваються, що подібні спортивні змагання стануть для всіх коломийців щоденною необхідністю.